Сьогодні поділюсь з вами рецептом ніжного батона, який просто тане в роті. Він виходить м'яким, пухким і ароматним, з тонкою хрусткою скоринкою, ідеальний для сніданку або перекусу. У мисці змішуємо 500 мл молока, 50 г цукру та 10 г сухих дріжджів. Ретельно перемішуємо та залишаємо на 20 хвилин. Далі додаємо 15 г солі, 50 мл олії та 800 г борошна. Замішувати тісто я буду у тістомісі. Накриваю харчовою плівкою та залишаю на 1 годину. Змащую поверхню, на якій з ним працюватиму, олією та ділю на дві частини. Розкатую кожну з них у тонкий пласт прямокутної форми товщиною до 1 см. Згортаю тісто, наче ковдру, дбайливо защіпуючи кожен шар. Останній оберт фіксую особливо добре, щоб рулет не розгорнувся під час випікання, а краї акуратно підгортаю всередину для гарного вигляду. Перекладаю на деко з пергаментом обов'язково швом донизу. З другим шматочком тіста роблю те ж саме. Накриваю рушником та залишаю на розстойку на 30 хвилин. Після чого змащую їх олією, до якої додала трохи води. Роблю надрізи гострим ножем, як у справжньому батоні. Залишаю ще на розстойку на 30 хвилин. Після чого випікаю при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. Дістаю з духовки таких красенів, відразу накриваю рушником, змоченим у холодній воді. Так наш хлібчик буде ще м'якшим. Ось такий ніжний, пухкий і ароматний батон у мене вийшов, ідеальний для сніданку, тостів або сендвічів. Він дуже м'який всередині і злегка хрусткий зовні. Просто справжня домашня насолода.